Далі по цьому прекрасному французькому автомобілю є у нас ще проблема в тому, що в ньому не працює перший лямбда-зонд. Зараз покажу вам, як долізти до нього та вийняти його. Перше треба зняти оцей захист. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це все під ключик на 10. От його фішечка, яку потрібно роз'єднати. І в подальшому викручувати самий датчик. Після того, як демонтували захист цей, викрутили болтички на 10, потрібна така головка. І тут через цей отвір його можна спробувати викрутити. Що ж, за допомогою даних простих маніпуляцій наш перший лямбда-зонд у нас у руках.